Вітаю! Мене звати Скорбатюк Антон Олександрович. Я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Народився і виріс я у Києві, в сім'ї ніяк не пов'язаній з медициною, проте здібності до неї відкрились у мене ще в далекому дитинстві. Бажання стати саме стоматологом з'явилось ще у школі, тому прийняв рішення навчатись медицині задовго до вступу. Навчався та проходив інтернатуру у Київському медичному університеті. Спеціалізацію проходив на базі університету після дипломної освіти імені Платона Лукіча Шупика. Я займаюсь повним спектром терапевтичної стоматології. Займаюсь комплексною гігієною, лікую каріозні та некаріозні ураження твердих тканин зубів. Займаюсь художньою реставрацією, лікуванням та переліковуванням кореневих каналів. Мій підхід до роботи – максимальний комфорт пацієнта, адже від цього часто залежить успіх моєї роботи, а також максимальна чесність у взаємовідносинах з пацієнтом. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтеся до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».
Проходила лікування в клініці Люмі-Дент у терапевта Скорбатюка Антона Олександровича. Ми робили лікування зубів, а саме лікували карієс. Дуже вдячна лікарю, що на консультації ми розібрали детальний план лікування та приступили до дії. Все було максимально безболісно, якісно та швидко. Дуже вдячна лікарю, що маю тепер таку красиву та білосніжну усмішку.